Мої вітання, друзі! Короткі та швидкі новини від розробників про наступний DLC та й взагалі, що очікує гру у цьому та наступному році. Перш за все, розробники переносять DLC. Його обіцяли випустити цього літа, але ні, воно вийде трішки пізніше. І причина ось у чому. Розробники почали тестувати доповнення, і воно їм не сподобалось. Мабуть, мало контенту було, і скоріше за все воно було сильно забаговане, тому його перенесли. І тепер виходить, що відео, які виходили про Норска та Сланеш, вони більше не точні і будуть потім доповнені. Розробники кажуть, що вони розуміють, що 2025 рік був таким собі на DLC, доволі повільним, але вони кажуть, що гра стала кращою. І тут з ними важко не погодитись, бо, на мій погляд, гра дійсно стала набагато кращою, бо виходили класні доповнення та неймовірно круті реворки. З'явилося купа легендарних лордів, з яких тепер цікаво грати. Тому реально гра стала кращою, за що я їм аплодую та кажу дякую. І плани на наступні місяці. Липень. Нічого нового додавати не будуть. Лише в кінці місяця будуть тестувати облогу, покращену облогу. Облогові битви – це страждання. Цікаво, що вони вигадають. Серпень. Тут вже цікаво. Вийде оновлення 6.3 і внесе зміни, я так розумію, невеличкий реворк для королів гробниць та ящерів. Оце кайфово, бо цим хлопцям давно треба якийсь реворк. Вони застарілі. Цікаво подивитись, що саме вони додадуть та зроблять. Також будуть перероблені деякі персонажі орків та гоблінів. За що я неймовірно радий, бо орки та гобліни, вони, ну, дійсно, трішки так якось погано тепер граються. Не такі веселі, не такі класні, я їх обожнюю, а зараз мені якось нудно за них грати. Серпень для мене, мабуть, буде гарним місяцем, подивимось. Також у серпні вийде відео «Що далі», де розкажуть про нову расу, а це високі ельфи. Я гадав, це будуть темні ельфи, але будуть високі ельфи. Або вищі ельфи, загалом називайте як хочете. Хочу привітати усіх, хто чекав саме на них. Також розробники розкажуть про зміни, які вони зробили для Сланеш та Норска. Початок вересня – це правка помилок та багів, які з'являться у 6.3, а далі вони будуть повністю зосереджені на новому DLC. Чи вийде воно в вересні, невідомо. Я гадаю, вийде десь, можливо, в жовтні. А що ж буде після цього DLC? Розробники бачать, як фанати просять додати їх конкретних персонажів, але, на жаль, це не вписується в формат, по якому виходять DLC. Тому розробники розглядають інші варіанти, наприклад, випускати не трьох легендарних лордів, а одного або щось таке. Про це зараз йде дискусія та розглядається, як це можна краще зробити, тому будемо чекати. Я думаю, що десь в грудні ми побачимо одне таке DLC, де буде один лорд. В наступному році розробники нам обіцяють найбільший пакет доповнень до Total War Warhammer 3 за всю історію. От я тільки не зрозумів, це вони мають на увазі один єдиний, один пакет, який буде неймовірно великий, тоді це End Times. Або вони мають на увазі, що буде дуже-дуже багато DLC, як платних, так і трохи безкоштовних. Про це нам більш детально розкажуть на презентації до 25-річчя серії. А на цьому все. Дякую за перегляд та до зустрічі!